Я думаю про символи, які використовують українці вже з давніх давен. Наші символи в побуті, наприклад, рушники, вишиванки, писанки, символи в тваринах, в рослинах. Яка Україна без верби, без лелеки? Символ дерева життя. Якщо воно з корінням, тоді це символ Всесвіту. Якщо дерево життя росте з горщика, тоді це символ роду. А ви знаєте, що в германо-скандинавській міфології є такий символ, як світове дерево? Як воно називається? Ігдрасіль, що пронизує всі дев'ять світів Всесвіту. Серед них Асгард і Мідгард, де ми з вами начебто живемо. Ось так. 5500 років до нашої ери виникла трипольська культура. І там вже були символи світового дерева. Кажуть, що Одін випрошував знання про руни у Всесвіту і приніс себе в жертву. А ми ці руни і символи вже давно знали.